Ну що, доброго дня всім. Що, трохи покатайтесь зі мною, бо сьогодні не виходить познімати, а знімати ввечері, коли вже темно, не дуже хочеться. Перше, що можу сказати, було багато коментарів і прохань на рахунок того, що де, де покупав акуми. По-перше, не можу надати, тому що замовляв у кінці квітня або на початку травня. То зараз, по-перше, не актуальні ціни, це раз. По-друге, просто немає в наявності. Тому, ну, я не знаю, не можу вам сказати, що ви зможете купити у тому ж місці, там, де і я покупав. Другий момент. Я ще не протестував. Я не можу радити обладнання, яке не протестовано. Ну, це логічно, бо якщо у вас з ним потім будуть проблеми, то ви ж скажете, що ти нам нарадив якусь шляпу, собі придбав щось нормальне, а у нас воно нічого не працює. Ну, тому вибачайте, брати на себе відповідальність, ну, я не буду. Дивіться, є перевірені постачальники вже. Це той же Енкон, так, де, так, там цього немає зараз, але ви можете предзамовлення зробити і воно вам встигне приїхати. Або, ну, шукайте на Alibaba, дивіться постач... ну, продавців, у яких, які, по-перше, продають давно, і у яких е, багато відгуків, не роботизованих, а нормальних людських відгуків. Але це вже буде виключно ваше рішення і ваш вибір.
Тому хто дивився виключно, ну, за того, щоб я вам підказав, де можна зараз придбати, ну то вибачте, я просто не можу цього зробити, бо я не знаю, де є зараз в наявності. Так, щоб прийти, ні, ну, у нас воно є, але коштує в два рази, ну, у нас в Україні я маю на увазі, є в наявності, але в два рази там дорожче. Ну, тому вибачайте. Ну, надіюсь, сподіваюсь, точніше, що з цим питанням ми розібралися і ви зможете все ж таки самостійно знайти, де вам придбати акуми. Е, так, що ще було? Е, по споживанню. Споживання пройшов місяць, як я на своїй станції користувався е, панелі плюс інвертор. Що можу сказати? По-перше, скільки була виробітка? Виробітка за місяць була сто десять кіловат. Багато це чи мало? Ну, я б не сказав, що дуже багато, але ще раз нагадую, це виключно Це виключно, ну, панелі плюс інвертор. Тобто це в день виробітка, а ввечері вже нічого не було. Тому а ввечері якраз іде, ну, велике споживання. Тому, ну, я вважаю, що нормально. Ось і, і, і пройшло, пройшло кілька днів, коли, ну, як поставив вже, ну, під'єднав собі акум, і виробітка от за цей час десь в районі вісім-десять кіловат в день, виходить, з панелей. Тобто в два з половиною-три рази вище, ніж коли панелей не було. Тому, ну, ті, хто задумується, чи варто е, встановлювати акум, то так, е, навіть невеликий, там кіловат на п'ять, то ви вже будете мати більше зі своїх панелей. Вони вам, ну, по-перше, вони вам зможуть е, більше виробити в день, і ввечері ви спокійно зможете користуватися. Тому, якщо нема коштів, наприклад, там на якийсь великий акум, там, як, ну, там десять, п'ятнадцять, двадцять кіловат, то почніть хоча б з малого. Повірте на слово, то ви вже відчуєте різницю. Причому таку суттєву. Так, про що ще хотів сказати? Е, ті, ну, по-перше, радує те, що нам обіцяють, що там два місяці відключень або не буде зовсім, або вони будуть мінімальні. То це дуже цікаво.
Ось, але, як завжди, наша влада трохи не домовляє, тому що дефіцит споживання восени знову повернеться. Е, в жовтні або в листопаді, то будемо мати, ну, фактично ті самі проблеми, що мали прошлої осінню. Ви не забувайте, що генерацію нам підроздовбали добряче. Тому, якщо ви сподіваєтесь, що все буде добре і відключень більш не буде, ну, то ваше право. Ну, але я вважаю, що восени, ну, все рівно будуть відключення. Тим більше я не думаю, що обстріли закінчилися. Тому, ну, чи варто мати якусь підстраховку? Так, дивіться, такий момент. Краще мати хоч якусь. Якщо нема коштів. І, ну, ще є один такий момент, як вірно написали в коментарях, не всім, не всім потрібна станція на сорок вісім вольт. І це так. Е, чому? Е, ну, наприклад, якщо у вас газове опалення і, і вам треба там фактично, щоб заживити котел і там пару лампочок, то який сенс вам придбати, ну, сороковосьмивольтову? Ну, я не знаю. Просто щоб пережити, ну, зиму, то вам достатньо буде, ну, і, і дванадцятивольтової системи.
Там, а двадцятичотирьохвольтова, ну, якщо там якісь комп'ютери, ще там холодильник і так далі, то берете двадцятичотирьохвольтову. Там для початку якийсь там п'яти кіловатний акум і все. Ну, сподіватися там на велику генерацію з панелей взимку, ну, то не варто. Ще раз, ну пару, ну, дивіться по інвертору по вашому, скільки в нього мінімально, там від двох до п'яти панелей ставите і все. І то якусь впевненість ви вже будете мати. Ось. Ну а якщо у вас, ну, приватний будинок і ви вирішили е, будувати саме незалежну систему від ДТЕКу, ДТЕКу там обленерго, е, та не залежати від відключень, то, ну, будуйте одразу на сорока восьми вольтах. Ще раз скажу, е, навіть якщо ви там п'ять-шість, п'яти-шести кіловатний інвертор плюс п'яти кіловатну панель, фу, п'яти кіловатну батарею і там чотири-п'ять панелей, то ви вже будете мати якусь впевненість. Тому подумайте про це, чи варто вам багато коштів. Так, собственно кажучи, все. Виїжджаємо зараз за місто, тому треба вимкнути. Саме розумієте чому. Тому всім подякував. Якщо є запитання, залишайте коментарі. Бережіть себе. Все буде добре. До побачення.